Мене звати Володимир Олегович, я працюю в сільській Довжоцькій школі Ямпільської міської ради Могилів-Подільського району. Я працюю вчителем фізичної культури і спіткнувся з такою проблемою, як дуже важко зацікавити дітей грати в волейбол. Коли дитина вже п'ятий, шостий, сьомий клас, і важко їй робити передачі знизу, зверху. І виходить тоді така проблема, не дуже їм це цікаво. І зі свого стажу я зрозумів, якщо дитина до п'ятого класу не буде мати якісь певні навики гри у волейбол, її далі зацікавити дуже важко. Тому я розпрацював таку методичку для себе, щоб зацікавити дітей з молодших класів. І розробив певні вправи, які можна давати дітям і вплоть до того, що і в садіку, але з першого класу. Ми знаємо, що програма перших четвертих класів — це рухливі ігри, але щоб потім не було проблем з спортивними іграми в старших класах, я вводю елементи футболу, волейболу, баскетболу в молодших класах. І ці вправи, які я, ну, за багато років відпрацював, що дозволяє вже в п'ятому, шостому класі дітям грати в волейбол на середньому рівні. Що і якраз це приблизно 5-6 років назад я над цими вправами працював, і в цьому році вже ці вправи дали непоганий результат. Наші дітки вперше стали чемпіонами району і попали на обласні змагання. Даже вже якщо незалежно від якого результату на області, ми вже сьомі. Це для села доволі непоганий результат. Також наші дітки 5, 6 в переміжку з 9 класом зайняли у нашому районі перше місце пліч-опліч. І це показує, що вже дітки в п'ятому, шостому класі можуть робити більше 50 передач зверху, а деякі і роблять і до 200 передач знизу. Результат цих вправ є, я ними задоволений. Зараз я покажу вам, як це доволі простенькі, але ефективні вправи.
Ось перша вправа, яку можна робити, ну, починаючи з першого класу. Будь-який, можна сидя, стоя. Саме перше, це головне поставити дітям, щоб вони ставили пальчики на м'ячик. І ось така простенька вправа. Тут можна навіть на колінка стати, ось просто отако. Щоб дітки, коли ми вже бачимо, що дітки ось вже вони можуть цю вправу таку робити помаленьку на маленьку висоту, тоді висоту трошки збільшуємо. І виходить вже, дивіться, як то, що робиш передачу. Звичайно, їм ще отак робити дуже важко, перший, другий, третій клас, але поступово ти даєш в першому класі, в другому класі, в третьому класі вже є результат. Вже бувало таке, що в четвертому вони вже робили по 10-20 отаких передач. Коли вже дітки освоїли оце і хорошо роблять, тоді то саме ми переходимо до стіни, теж можна сидя, можна на колінках, так само все прибираємо все, ручки. Можна сидя, допустим, сіла дитина собі ось. І вона просто собі, не важка вправа, дитина собі грається собі. Можна зразу тако, оп, зловила. І дивіться, як поступово знизу, коли вже дитина освоїла цю вправу, освоїла вправу сидя, тоді можна підніматися вище. Все, дитина прижала, приймає, зразу давати задачу, щоб вона приймала волейбольну стойку, правильно ножки згинала корпус. І вже стойка. І доволі перший клас, звичайно, він важко робить, але вже в другому, третьому вже дітки цю вправу роблять. Лиш починається чуть-чуть вже, коли вони роблять, можна чуть-чуть відходити. Все, тоді ми вже переходимо, коли діти вже починають працювати, відсвоюють цю вправу, тоді вже можна переходити передачки над собою. Коли виходить передачки над собою, зразу вони мають бути маленькі отакі. О. Ми зразу даємо акцент діткам, що от ви робили отут так, а тепер то саме, тільки вже м'ячик має підлітати вверх. Я буває кажу, передачі об потолок. І дітки стараються отак робити. Коли вже освоїли цю вправу, вже переходимо в парах, звичайно, їм ще рано грати, бо це є проблема і не цікаво. Тоді підходиться така вправа, робимо передачу. Раз, і дитина спіймала. Доволі вже другий, третій клас оці вправи вже може робити. Коли вони вже можуть Ловити, вже оцю вправу роблять, тоді вже можна включати дві передачки. От коли вона раз і два, і спіймала. Ось такі, коли вона вже робить три передачки з собою, вже можна ставати в слідуючий елемент, це вже вони в парах. Стаємо вже в парах, підкидаємо і даємо передачку партнеру. Вже показуємо, що волейбол — це вже колективна гра і залежить не тільки від твоєї передачі, а й від передачі партнера. І вже коли партнер готовий, вже ми можемо відбивати, вже буквально роблять дві-три передачі, і вже буквально це процес. Це, звичайно, за один рік воно не виходить. Буквально цей процес на уроках фізичної культури, він йде. Якщо дітки, які ще ходять в спортивні секції, да, він йде швидше. А так цей процес з методикою цих вправ йде 3-4 роки. В п'ятому класі вони вже починають більш-менш вже грати. Ось така моя методична розробка гри волейбол, яка дала свій результат, що наші дітки стали чемпіонами району, і п'ятий-шостий клас вже доволі, можна сказати, вперше за мою історію роботи в школі, дітки п'ятий-шостий клас грають непогано. Ну, кому буде цікаво, на каналі є «Фізична культура в сільській школі», де я викладаю ці, де коли наші дітки грають, і там все видно. Ось так.